Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити незвичну та цікаву і корисну вправу. У мене є ось такі різнокольорові кубики з паперу і соломинка. Звичайна соломинка. Що ми будемо робити? Ми будемо сьогодні повторювати кольори, розвивати свою спритність, а також уважність. І, сподіваюсь, весело проведемо час з такою цікавою вправою. Що ж, давайте розпочнемо. На столі в мене вже є розкладені різного кольору кубики. І є ось такі по краях. Рожевий, жовтий, синій, зелений, фіолетовий. Що треба зробити? Треба за допомогою соломинки розкласти наші кольорові кубики в ті місця, які я позначила. Наприклад, ось і все. Клас! Ось і все. Сподіваюсь, ви впорались краще за мене.